Усім привітики, мої б'юті-кемпери, на нашій першій лекції. Рада вас вітати. Сьогодні ми поговоримо про нашу шкіру, її особливість. І будемо визначати тип і стан шкіри. Одразу скажу, що це два абсолютно різних поняття, які дівчатка дуже часто плутають. Тож, перш ніж підбирати догляд собі, потрібно зрозуміти, який в нас тип шкіри, ну і, звісно, стан. Давайте розпочнемо з типу шкіри. Це наша генетична особливість. Ми з нею народжуємося, і вона нас супроводжує протягом усього життя. Тип шкіри незмінний. Це як колір очей чи колір вашого волосся, він однаковісінький протягом усього життя. А от стан шкіри – це змінна складова. Тобто я сьогодні можу відчувати сухість, маючи жирний тип шкіри. Тож, напевно, усі чули, що типів шкіри є 4: жирна, суха, комбінована і нормальна. Цю класифікацію запровадили ще в 1900 році, тобто 124 роки тому. А ви розумієте, як розвивається б'юті-ринок, і це дуже застаріла класифікація. Вона враховує виключно один показник – себопродукцію, тобто наскільки наша шкіра активно виділяє себум. І по цій класифікації суха означає наші сальні залози ліниві, жирна шкіра, наші сальні залози надто вже активні. Але ми зараз живемо в сучасному світі, тож давайте класифікувати нашу шкіру більш обширно, глибоко, і я вам запропоную суперсучасну класифікацію, яку запропонувала в 2004 році американський дерматолог Леслі Бауман. Це класифікація нашої шкіри по 4 різним показникам. І за її класифікацією ми отримуємо аж 16 типів шкіри. Вона включає в себе класифікацію за себопродукцією, тобто наскільки шкіра жирна чи суха. І тут я зупинюсь також, що не потрібно класифікувати шкіру на комбіновану, жирну чи суху. Тут нам обов'язково потрібно розуміти, чи сальні залози працюють активно, чи навпаки вони лінуються. Тобто ми визначаємо по цій класифікації, по сучасній класифікації, чи шкіра схильна до сухості, чи до жирності.
Наступна класифікація – наскільки наша шкіра чутлива. Це дуже важливий показник, адже ми тоді розуміємо, наскільки ми можемо активно діяти і працювати зі шкірою. Третій показник – це показник пігментованості, наскільки наша шкіра пігментована чи схильна до пігментації. І також останній показник – це наскільки наша шкіра схильна до утворення зморшок. Це супер сучасна класифікація на домашнє завдання, і дуже раджу усім їй пройти цю класифікацію, того, щоб зрозуміти, який же в нас тип шкіри. Розкажу про себе. В мене жирний тип шкіри, схильна до жирності, схильна до чутливості, пігментована і схильна до зморшок. Ось так. Тепер поговоримо про стан шкіри. Стан шкіри – це тимчасове поняття, яке дуже змінюється в залежності від зовнішніх і внутрішніх чинників. До зовнішніх чинників належить пора року, в якому кліматі ви проживаєте, наскільки у вас активний режим. І внутрішні чинники – сон, стрес, харчування, питний режим, приймання ліків, тобто все впливає. А ще до зовнішніх чинників ми відносимо ваш догляд. Тобто, якщо у вас агресивний догляд, то діючи на шкіру, шкіра може змінювати свій стан, але не тип, дівчатка. Наприклад, у вас жирний тип шкіри. Ви додали серум, який буде нормалізувати діяльність сальних залоз, і зараз відчуваєте, що ваша шкіра нормальна, тобто вона не продукує, не виробляє багато себуму. Але ж тип шкіри не змінився. Просто зараз, от зараз цю хвилину, ваш стан по себопродукції нормальний, не гіперактивно сальні залози працюють. Тобто, розумієте? Точно так же жирна шкіра може відчувати сухість. Це не означає, що жирна шкіра стала сухою. Це означає, що в цю хвилину у вас недозволоження, шкіра потребує відновлення. От, я думаю, з цими поняттями ми все зрозуміли і будемо визначати свій тип шкіри більш сучасними методами, а це, в свою чергу, повпливає на вибір косметики.